Прихильники Московського патріархату заблокували рух транспорту по трасі Київ-Чоп, що біля села Птича Дубенського району. Такими діями прихожани вимагають віддати їм церкву, що є каменем спотикання між прихожанами Московського і Київського патріархату села. Боротьба за храм триває вже понад рік. Все розпочалося тоді, коли чотириста жителів селища Птича проголосували за перехід храму до Київського патріархату. Проти ж виступили двісті односельчан. З цього все й розпочалося. Люди вимагають скасувати приватизацію храму для Української патріархальної церкви, яка перебуває у єдності з Московським патріархатом. Вони вважають, колишній священник їх обманув, не повідомивши про те, що Українська патріархальна церква приватизовує храм. Днями до опечатаної церкви увійшли більше двох десятків жінок, які там зачинилися. Вони налаштовані не припиняти голодування до тих пір, поки церкву не віддадуть Київському патріархату.
Ми будемо місяць стояти, рік будемо стояти, але ми москалям церкви не дамо, бо наші сини на фронті, в, в окопах сидять, нас ще дітей стріляють, а Москві церкву дамо, москалям отим.
А це правда, що ви хочете оголосити голодовку?
Голодувати будемо і місяць, але ми звідси не одійдемо. Поки приватизацію не відмінять, ми з церкви не вийдемо і голодувати.
Брехлива приватизація.
І голодувати ми будемо місяць, скільки треба буде. Ісус Христос страдав, і ми будемо страдати. Через Москву, через Кирила, через Путіна. Не звертає ніякої уваги, ми нікому не потрібні. І храм руйнується, сипеться, а їм нікому нічого не треба.
З обома сторонами зустрічався голова Дубенської райдержадміністрації Юрій Парфенюк, який зазначив, що поки що знайшли компромісне рішення – почергове богослужіння у храмі. Каже, що зі сторонами конфлікту домовилися, а на сесії сільської ради затвердиться це рішення. другого грудня цього року суд має вирішити, кому належатиме Свято-Успенська церква. А на даний час підхід до приміщення храму охороняється міліціонерами. Марина Гречка у ритмі подій.